Хмельницьких пасічників запрошують на виставку ярмарок. Про це будемо спілкуватися з гостем, який з нами відеозв'язком. Микола Ваврищук, заступник Хмельницького міського голови. Пане Микола, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава!
Тож з нагоди Дня пасічника та медово-яблучного спасу в обласному центрі відбудеться традиційна виставка ярмарок. Вона проходитиме у парку імені Чекмана. Захід відбудеться у суботу, 19 серпня. І долучитись до нього запрошують власників пасіки та виробників медової продукції, а також хендмейд майстрів. Участь підприємців у заході безкоштовна лише за умови попередньої реєстрації. Заявки приймаються включно до 15 серпня. Тож, власне, пане Микола, розкажіть детальніше про те, хто може стати учасником цього ярмарку, так, і як це зробити.
Медова Спаса ми плануємо зробити таку ярмарку. Ну, дві мети. Перша мета – підтримати безпосередньо пасічників, підтримати виробників. Насправді, то є в більшій мірі дрібний бізнес, який потребує таких ярмарків, тому що за останні кілька років, а це і ковідні роки, і це початок війни, таких ярмаркових заходів було дуже мало. Ну, відповідно, друга мета – це і для хмельничан прийти, побачити, купити. Це теж, насправді, що хмельничани хотіли би. Тому дві мети – підтримка бізнесу локального, місцевого, а також можливість для хмельничан купити. Ми запрошуємо туди і тих, хто займається безпосередньо, має пасіки, тих, хто робить продукцію з меду, тобто переробників, тих майстринь і майстрів, які роблять хендмейди з меду, з цієї продукції. Ну, також будуть долучені продавці, ті, хто вирощує фрукти, тобто груші, сливи і отакого формату. Тому буде цікаво, буде такий ярмарок локальний в парку Чекмана. Він не буде дуже великий, ну, але точно буде такий, скажімо, форматний меду, фруктів. Я думаю, це буде цікаво.
Окремо також розкажіть, як пройти реєстрацію, аби стати учасником цього ярмарку.
Якщо зайти і на сайт Хмельницької міської ради, і на сторінку Facebook Управління економіки або Хмельницької міської ради, або на мою особисту сторінку, там є посилання, там є і номера телефонів, якщо комусь незручно безпосередньо в онлайн шукати, можна зв'язатися з управлінням економіки Хмельницької міської ради і дуже детальну інформацію отримати. Дійсно, це безкоштовно, але потрібно попередньо зареєструватися, щоб ми могли чітко визначити місце. Управління економіки визначиться з місцем, форматом, і для того, щоб це і виглядало нормально, для того, щоб кожному всім хмельничанам і продавцям було зручно.
Ви зазначали про те, що впродовж широкомасштабного вторгнення подібних ярмарків насправді у нас було дуже мало. Хотів би запитати про досвід до початку широкомасштабного вторгнення. Як часто ми проводили такі ярмарки і який зворотній зв'язок від самих учасників цих ярмарків?
Як я вже сказав, в основному це дрібний такий бізнес, тобто ті люди, які не мають якихось великих торгових точок, тому для них це цікаво в форматі підтримати підприємця, збути свою продукцію, продати. Ну, звичайно, для покупців це теж цікаво, тому що концентрація буде суттєво вища тих продавців меду, медової продукції, ніж просто десь шукати по ринку. Ми проводили вже такі заходи до війни, ми проводили такі заходи медові, проводили загалом ярмарки, садові, тобто ми проводили різного формату заходи. Це цікаво, люди приходять, тому що вони розуміють, що це тематичний ярмарок, це не загальний ярмарок. Думаю, буде цікаво і цього разу, тому, от, користуючись нагодою, дякую за ваш ефір. Так само запрошую всіх тих, хто хоче продати свою продукцію, і приходьте, реєструйтеся. Ну, а хмельничан, звичайно, будемо ще запрошувати в подальшому, але вже запрошую прийняти участь, пройти і підтримати локального виробника і купити ту продукцію медову і фрукти, які вам потрібні.
Багато заявок є вже станом на зараз, бажаючих взяти участь цьогоріч у ярмарку.
Наразі я знаю про орієнтовно 12 заявок вже. Ми тільки почали реєстрацію, ну ще близько 10 днів є реєстрація, тому запрошую реєструватися.
Окремо хотів би запитати, чи ведеться наразі облік виробників медової продукції на території громади, чи багато у нас виробників?
Є достатньо виробників. Насправді облік як такий, він є умовним, але управління економіки чітко знає всіх виробників. До речі, ми нещодавно проводили такий невеличкий форум для них в нашому айхабі, де могли всі виробники медової продукції обговорити всі свої питання. Це було буквально 2 місяці тому.
Пане Миколе, я дякую вам за те, що доєдналися. Друзі, нагадую, що спілкувалися про те, що пасічників запрошують на виставку ярмарок, яка відбудеться вже 19 серпня, тому обов'язково реєструйтесь. Про це детальніше спілкувалися із Миколою Ваврищуком, заступником Хмельницького міського голови. Дякую, що були з нами.